Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у Анталії. Зараз на каналі Summer Home покажу вам дуплекс 3+1 планування.
У квартирі встановлено системи відеоспостереження для вашої безпеки та спокою, елегантно вбудована шафа, кухня обладнана сучасною побутовою технікою, включно з духовою шафою марки Siemens. Особливу увагу заслуговує стильна чорна раковина з граніту. Справжня перевага – це інфраструктура комплексу, де кожна деталь створена для вашого комфорту та відпочинку. Відкритий та критий басейн, спа-центр і сауна, традиційний хамам, сучасний фітнес-зал, дитячий майданчик та ігрова зона. Це ідеальний простір для життя, релаксу та сімейного затишку.
Сходинки виконані у дуже елегантному стилі, і що немало важливо, тут є підсвітка. Якщо у вас є дітки, це дуже зручне рішення для вашої сім'ї. Подивіться лише, яка гарна та велика та просторна тераса. Відкривається дуже гарний вид на панораму. А для того, щоб дізнатися більш детальнішу інформацію про даний комплекс, про дану квартиру, підписуйтесь на наш канал.